Увага, екстрений репортаж. Наше гатіння кабачка перервано тим, що Юрій знайшов пачку гандонів фірми Вейдер.
Вейдер.
Вейдекс.
Швейцарський. Певно.
Так. Будь ласка, Юрій, продемонструйте нам вашу находку. Два гандона.
Два гандона.
Три.
Чотири.
Чотири. П'ять.
Я щось підвколився. Пизда мені.
Так от, схоже, хтось вже користувався цими гандонами. Я хочу, що їх тільки, тільки п'ять.
Двоє.
Так. Схоже, один використаний. А враховуючи всі ці. Хтось гарно повеселився. Так от, Юрій, хотілося б спитати вас. У, інструкція. Що пише в інструкції? О, що тут?
Так. Є.
Так, продемонструйте, будь ласка, інструкцію глядачам. Поверніть по-нормальному. Ух ти ж на.
Все детально розписано.
Так, з трьома мовами світу. Поверніть, будь ласка, іншу сторону.
Прошу.
А, так. Угу. Добре, Юрій. Так от, що вас питати, що ви будете робити з цими гандонами?
Ну, для початку ми їх розпакуємо, а потім використаємо по непризначенню.
Так.
На жаль.
А що ж ми будемо з ними робити?
По менішку закривати. Гандонами. В старій добрій традиції. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Юрій і Гандон.
Сам ти гандон.